Я з повагою відношуся до всіх наших працівників, які знаходяться в структурі обласної державної адміністрації, районних державних адміністрацій, які відпрацювали положений державою або державну службу вік і знаходяться на пенсії. З повагою відношуся. Але я дуже добре знаю, що якщо ми не будемо висувати на керівні посади в районах, містах, в обласній державній адміністрації молодих людей, оця консервація влади залишиться ще дуже довгий період часу. Тому доручення моєму помічнику Олена Адамівна, відділу кадрів, Зіна Іванівна є? Список пенсіонерів в обласній державній адміністрації і всіх районних державних адміністраціях мені на стіл. Я хочу подякувати цим людям за роботу, запитати їх, яка їм потрібна допомога і підтримка. Якщо є в тому необхідність, залучити їх для підготовки відповідної зміни ще на якийсь період часу, але в владу повинні прийти нові люди. Люди іншої формації, люди, які сьогодні повинні вирішувати більш стратегічно важливі актуальні задачі, ніж вони були вчора, позавчора і позапозавчора. Це вже зовсім повинна бути по-іншому побудована робота чиновників. Я це побачив під час спілкування з міністрами, я ще бачу сьогодні під час спілкування з представниками центральних органів влади, значить, які приходять в міністерство, відомства, і я вам скажу, що в багатьох випадках правильно робиться, коли приймаються серйозні кроки, пов'язані з реорганізацією структури органів управління.